Добрий ранок, шановні друзі. Я Людмила Богуш, я засновниця компанії BogushTime. І сьогодні я проводжу тайм-менеджмент зарядку. І хочу поговорити з вами про те, як на вас впливає оточення. І ви знаєте, за думкою Брайана Трейсі, людина – це є середнє арифметичне п'ятьох людей, з ким він спілкується більш за все. Я нещодавно подумала, що от хто у мене люди, з якими я більш за все спілкуюся. І, мабуть, перша людина, з якою я спілкуюся найчастіше, це мій тренер. Бо з ним я спілкуюся 3 рази на тиждень. І навіть я не знаю нікого, з ким я стільки <laughs> спілкуюся. Друга – це не людина, а це моя кішка. Ну, я жартую, але все ж таки, і я так думаю, от з ким я спілкуюся? Я спілкуюся з моїм тренером, я спілкуюся з моїми співробітниками, я спілкуюся з деякими моїми друзями, і в мене є друзі, з якими я спілкуюся, от просто, да, от мені дуже потрібно, і я відчуваюся гарно, коли в мене є з ними спілкування, і у нас воно навіть за розкладом. І от тут хочу повернутися до двох, да, хочу поговорити про дві речі. Перше, спілкування за розкладом. Наскільки це потрібно? Я пам'ятаю, якось я виступала на конференції і там сказала, що я зі своєю мамою спілкуюся за розкладом, тому що я їй дзвоню. Дзвоню один раз на тиждень обов'язково о 6 годині ранку, і це наш ритуал. І ще я до неї приїжджаю один раз на місяць на декілька годин, бо моя мама живе в іншому місті, і я до неї приїжджаю і з нею проводжу там 4-5 годин разом. І це, начебто, знаєте, таке, як моє спілкування за розкладом з моєю мамою. І одна жінка на цьому форумі, вона сказала: фі, як це так з мамою спілкуватися за розкладом, що це таке, хіба ви не донька, маму не любите? І я не стала з нею сперечатися, я просто її спитала: скажіть, будь ласка, а ви коли останнього разу бачили вашу маму? І я пам'ятаю, як вона отак засмутилася, ну, ви розумієте, я дуже зайнята людина, тобто з'ясувалося, що вона вже півроку не бачила свою маму, яку вона дуже любить. Я сказала: ну бачите, ви дуже любите свою маму і не спілкуєтесь з нею за розкладами, вже півроку її не бачила. А я спілкуюся зі своєю мамою за розкладом і бачу її кожен місяць. І ви мене за це не поважаєте, може просто тому, що я вам нагадую, що, якщо чесно, ваше ставлення до вашої мами не таке, як воно повинно було би бути. І Це по-перше, да? Тобто, якщо ви хочете змінювати своє оточення, це необхідно поставити в розклад. Коли ви будете спілкуватися з яким типом людей. Пам'ятайте просто це правило Брайана Трейсі, да, що ти середнє арифметичне п'ятьох людей, з ким ти спілкуєшся більш за все. І я, ви знаєте, я от часто таке бачу. Я бачу, як <clears throat> людина начебто змінюється. Я от дивлюся, і людина змінюється. І я не буду казати, що вона мені <coughs> подобається чи не подобається. Я просто бачу зміни в людині. І я починаю її розпитувати, з ким ця людина спілкується. І дуже часто я можу знайти, винайти, що людина там, ну, змінила роботу, чи хтось з'явився поряд, чи хтось з родичів приїхав, чи навпаки хтось з родичів поїхав. І ти завжди це бачиш, тому що людина змінюється. І не завжди ці зміни, наприклад, я можу їх привітати, да? Вони мені не зараз подобаються, не завжди подобаються, але вони бувають. Да? І я це завжди бачу. А ще я хочу сказати, що от твоє оточення, воно тобі надає якийсь, ну, напрям для твого мислення. Нещодавно я спілкувалася з однією людиною, і він мені сказав: от я чув про те, що потрібно кожні 10 років змінювати сферу своєї роботи. А ця людина, з якою я спілкувалася, це підприємець. І я так думаю, ну, а хто це каже? А він мені каже, я питаю, а хто каже, що потрібно це робити? Він каже, ну просто кажуть. І я так подумала, от хто може казати, що потрібно кожні 10 років змінювати сферу своєї діяльності? Ну це, мабуть, наймані працівники. Тобто, або люди, які ще себе не знайшли. Тому що, коли я дивлюся на людей, які дійсно досягають успіху, то вони займаються тим, що їх гріє. Вони займаються тим, що їх надихає. І вони цим готові займатися просто цілодобово. І коли ти їм пропонуєш щось змінити, вони тебе навіть не розуміють. Тобто, якщо людина захоплена життям, то і їй це подобається, то вона готова займатися цим і 10 років, і 20 років, і 300 років. Але якщо тобі твоє життя не подобається, ну, звичайно, да, звісно, що ти будеш думати, а як би це мені змінити, щоб мені там привнести або ще щось. І тому, якщо у вас з'являється отака думка, що потрібно в житті щось змінювати, її не відкидайте, будь ласка, не відкидайте. Просто спочатку подивіться, звідки ви її спіймали. І я пам'ятаю один випадок в моєму житті, коли в мене була манікюрниця, і вона робила манікюр, я в неї декілька років вже обслуговувалася, і вона у мене на очах, от прямо у мене на очах, вона За декілька років, тобто я з нею познайомилась, коли вона була просто манікюрницею і в якомусь іншому салоні у когось вона працювала керівником проєкту, і вона там запускала салон. А потім вона вирішила, що вона хоче свій, і вона стала створювати свій салон. Спочатку це був салон б'юті, да, та це був манікюр і перукарство, а потім туди додалися ще косметологічні послуги, а потім туди додалися ще масажні послуги, а потім туди ще додалася крамниця, а потім до цього ще додалася дитяча кімната, а потім до цього і так далі. Тобто вона у мене на очах, роблячи манікюр, бо то я до неї їздила раз на місяць, і вона, роблячи манікюр, при цьому побудувала величезний б'юті-салон, прям такий многокомплексний, де, да, на два поверхи, можете собі зрозуміти. І при цьому вона ще робила нігті. І вона мені, коли ми з нею, коли я до неї приходила, вона мені часто казала, а от мене подруги сварять, тому що нормальні жінки думають про те, як там собі автівку придбати, а я думаю, або заміж вийти, а я думаю про те, як придбати нову техніку, чи якийсь апарат, чи ще таке. І я її направила, я їй порадила піти до бізнес-клубу, і після першої зустрічі цього бізнес-клубу вона мені сказала: Людмила, ви знаєте, я от хочу у себе в салоні зробити оце, да, і хочу перебудувати. Тобто в неї не було такої ідеї, що вона чимось не так, не тим займається, а в неї з'явилася ідея, як це покращити, а вона без цього така талановита, як бізнес, як підприємиця. А після другої зустрічі вона мені сказала: Людмила, вибачте, я більше ногті не буду робити, тому що я зрозуміла, що я власниця бізнесу, і мені потрібно займатися бізнесом, а не тим, що я піляю ногті і заробляти на цьому. Бо коли вона пілила ногті, це були єдині гроші, які вона клала собі до кишені, бо всі гроші з бізнесу вона вкладала в бізнес, повертала в бізнес. І при цьому, що цікаво, що в неї зараз два бізнеси працюючі, не дивлячись на війну, і обидва бізнеси в Україні, і вона ще встигла народити двох дітей. І <laughs> тобто в неї от все з'єдналося, все з'єдналося. Чому? Тому що вона просто попала у правильне оточення. То тут хочу вам сказати, що правильне оточення – це те, що тебе пришвидшує, да, прискорює, ти починаєш щось робити, якщо ти це правильне оточення і у тебе правильні цілі, а якщо воно у тебе неправильне, то правильне оточення, воно тобі покаже, це у тебе неправильні цілі. І це те, що я хотіла вам сказати сьогодні. Я ще раз хочу вам нагадати, що ми зараз проводимо навчання для підприємців. Ми навчаємо їх тому, як використовувати штучний інтелект в роботі власника бізнесу, не в роботі маркетолога, а в роботі стратегічного маркетолога, стратега для бізнесу і керування людьми. Так само я ще зараз готую практикум для керівників, для тих, хто працює з підлеглими.
І це так само буде практиком про те, як використовувати штучний інтелект в роботі з вашими працівниками, і ви отримаєте там від мене помічників штучного інтелекту, які будуть вам допомагати виконувати багато роботи замість вас або хоча б допомагати вам вирішувати проблеми. І тому реєструйтеся, бо у нас завжди обмежені групи, тому що ми туди прям, ну, ми контролюємо, щоб люди дійсно навчалися, а не приходили на чергову «я послухав, в одну ухо влетіло, а може не влетіло, і я полетів. І я поїхав далі, і знаю, що я нічого не зрозумів і не можу використовувати. Тобто у нас таке правило, що ми людей доводимо до кінця, а вам до фінального результату, а для вас на сьогодні наставлення. Складіть, будь ласка, перелік задач на день, порахуйте час на ці задачі і потім намалюйте розклад так, щоб ви його бачили. Якщо ви все це не вмієте робити, ви знаєте, куди звернутися, тобто до нас. Все, гарного дня!